На парад відкриття прямують спортсмени двохтисячного року народження та молодші. До Запоріжжя приїхали понад сімсот учасників з усіх областей, в тому числі і Донецької. Легкоатлети виборюватимуть право участі у юнацькому чемпіонаті світу у Кенії.
Очень приятно приезжать в Запорожье, в этот, ну, современный спортивный комплекс. Здесь один из лучших манежей, который есть в Украине, легкоатлетический. Мы всегда здесь с удовольствием проводим юношеские чемпионаты уже на протяжении долгих лет.
До учасників звернулася начальник управління молоді, фізичної культури і спорту облдержадміністрації Наталя Власова. Побажала легкоатлетам завершити турнір із особистим рекордом.
Сьогодні у нас дуже велика кількість запорізьких спортсменів приймає участь у цьому чемпіонаті. Це шістдесят три спортсмена. Ми пишаємося цим і сподіваємося, що більшість з них попадуть в збірну команди України. Хто прийшов сьогодні привітати, ну ясно, і обласна влада, і міська влада, і е, наші партнери, це наш е, такий бізнес відповідальний, який дійсно підтримує спорт, це наші соціальні ініціативи, комбінат «Запоріжсталь», які ми бачимо, що завдяки яким сьогодні ми маємо таку гарну спортивну площадку, де можуть проходити такі змагання такого рівня.
Запорізьку область представляють шістдесят три спортсмени. Це рекордна кількість учасників чемпіонату України для нашої області. Представлені всі спортивні школи Запоріжжя, а також міста Енергодар та Василівка.
Надеемся, в первую очередь, мы на наших лидеров, которые, хоть они молодые, они моложе своего возраста, чем допускается сюда. Это Елизавета Новицкая, бег шестьдесят двести метров, это Никита Барабанов, бег четыреста метров, ну и Изабелла Стрельцова, бег шестьдесят двести метров.
У перший день відбулися кваліфікаційні забіги. Запорізькі легкоатлети Єлизавета Новицька та Ізабела Стрельцова пройшли до півфінального забігу на дистанції шістдесят метрів. Микита Барабанов кваліфікувався до півфіналу на чотирьохсотметрівці. Сьогодні ввечері ці спортсмени поборються за медалі.
У нас идет смена поколения, это возраст, как раз двухтысячный год, у нас не самый, ну, не самый такой сильный, как был девяносто девятый, девяносто восьмой. Но надеемся, что со временем, пусть это будет первый старт, как обкатка, как просмотр их возможностей, результатов, там, их потенциала, что они могут собой. А потом же, я думаю, что у нас еще много соревнований весной, летом, и у нас э, главное, надеемся на хорошее выступление, на удачное выступление наших лидеров на чемпионате мира среди, по легкой атлетике среди юношей в Кении.
Фінальний день змагань у середу розпочинається о дев'ятій тридцять. Медальні здобутки запорізьких легкоатлетів порахуємо у завтрашньому випуску спортивних новин. Руслан Левицький, Олег Мовчанюк, Т В п'ять.